Можна до вас?
Принесла чергові обіцянки.
Навіщо ви так? Мені дуже погано.
А мені щодня робити подвійну роботу, спину гнути.
Зніміть свою порчу, прошу вас.
Ти що, здуріла, дівко? Яку таку порчу?
Я, я...
Дитино, що з тобою? Ану, сідай, сідай отак. Що з тобою?
Це ж ви зурочили мене.
Та з чого ти взяла це?
Вчора на городі я бачила, ви щось робили і промовляли.
Так я бур'яни травила. Отруту сипала в себе на городі і на твоїй межі. Ну, теж. Ну і промовляла по-старечому, щоб добре росло, а погане не росло.
Ви казали, що проклянете.
Та я б тобі ніколи не наврочила, дочку. Прабабця твоя Зоя, мені ж як рідна була. Значить, і ти мені не чужа.
Її портрет баб Зої потьмянів, весь почорнів, і такі риски на ньому, ніби хтось ножем царапав.
Хм. Знаю я одну дівчину, Христиною звати. Надзвичайний дар має. Тобі до неї треба. І не затягуй. Їдь одразу.